Доброго ранку, дітки! Чудова зимова пора, як любить її дітвора, з горки на санчатах кататись і, звісно, в сніжки погратись, ліпити із снігу і просто всміхатись. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося, що ж цікавого сьогодні на нас чекає на занятті з конструювання. Відгадайте, кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловічок. Як він зветься? Вірно, сніговик, молодці, малята. Сьогодні ми з вами будемо робити сніговичка. А для роботи нам з вами знадобиться кольоровий папір червоного та коричневого кольору, два аркуші білого паперу, фломастери або олівці чорного, оранжевого та червоного кольорів, клей, ножниці, простий олівець, округлої форми для обведення, маленька та більша. Перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. І в сніжку, як у перині, ми качаємось на спині. На заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Починаємо працювати. Повторюйте за мною, згинаємо краєчок білого паперу по черзі то в одну, то в іншу сторону. За потреби попросіть матусь вам допомогти. Але до кінця ми ці смужечки згинати не будемо. Ми залишимо прямокутну смужечку в кінці. Ось погляньте. Так, такі смужечки ми отримали, а ось цей прямокутничок ми вже згинати не будемо. Краєчок залишаємо довгеньким. Візьміть у праву ручку та відріжте смужки, які у нас вийшли. Їх у нас вийде аж вісім цих смужечок. Так, коли смужки готові, візьміть довгу смужку та зігніть два рази, потім формочку, ковпачок з клею маленький, та обведіть, виріжте кружечок з обведеної смужки. По колу, обережно тримаючи ножиці, вийде чотири біленьких кружечки. Потім візьміть велику форму для обведення, обведіть та виріжте ще один більший кружечок.
Візьміть аркуш червоного паперу та прикладіть на нього білий кружечок, немов малюєте йому шапочку. Погляньте, як олівчиком вгору та вниз, наче шапочка, як у гномика. Далі матусі вам допоможуть, якщо не виходить це зробити. Далі виріжте цей трикутничок. Так, обережно, тримаючи ножиці перед собою рівненько. Далі, немов сніжинку, викладіть тільки шість смужечок наших одна на одну. Та приклейте спочатку посерединці клей, а потім тільки кінчики між собою, щоб утворилась така кулька. А інші дві смужечки ми з вами залишимо на потім. Обережно приклеюємо рівненько, спочатку середні частинки, одна до одної. Погляньте, яка снігова кулька в нас вийшла. Далі візьмемо інші наші дві смужечки та погляньте, як я склею їх між собою. Одна бік одної. І починаємо їх загинати в одну сторону, то в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. А потім у нас вийшла наче б змійка. Матусі вам допоможуть. Змійку ми приклеюємо посерединці до нашої кульки. А потім намащуємо клеєм наш кружечок та приклеїмо до нього нашу червону шапочку. Малюємо оченята, можна чорним кольором їх намалювати, і ротик чорним кольором намалюємо. Ось так. Носик у нас буде оранжевим кольором, а щічки червоненькі. Погляньте, який веселий сніговик у нас вийшов. Загинаємо шапочку, кінчик і приклеїмо до неї бубончик. Погляньте, який гарний. Далі беремо ще один кінчик і приклеїмо знизу на нашу кульку. А це будуть ніжки знизу. Дві кульки, ніжки в сніговичка. Тепер ми намащуємо клеєм посерединці та приклеюємо нашу голівку. Беремо червону смужечку Відрізаємо червону смужку і обмотуємо, наче шарфика сніговичкові. Приклеїмо кінчики клеєм один до одного. Матусі нам допоможуть вирізати та намалювати рученятка. Згинаємо смужку навпіл і малюємо рученятка. Хто, можливо, вже може сам намалювати такі рученятка. Погляньте, охайно тримаючи ножниці перед собою, крутимо тільки смужечку паперу. Так, вирізаємо обережно. Погляньте, які дві ручки в нас вийшли. Ось такі рученята нашого сніговика. Приклеюємо їх. Ось такий сніговик вийшов у мене, а я з задоволенням буду чекати на ваших сніговичків. Гарного вам дня, дітки! До побачення!